Панове, привіт! Хоч якоїсь промокарти для Рольфо я чекав від самого початку еф сі двадцять чотири, коли Фрідоліна з'явилася в моєму клубі. І от нарешті дочекався. Ну а тепер я чекаю завтрашньої ночі, тому що це ніч Ліги Чемпіонів. Одна восьма фіналу, матч відповідь, Мюнхенська Баварія проти римського Лаціо. І тут я вболіватиму за успіхи Кімміха та Баварії. Якщо Баварія проходить в одну четверту, то Кімміх отримує плюс один до своєї динамічної карти і далі зможе рости. Якщо у вас є прогнози на цей або інший поєдинок, де Реал Сосьєдад зіграє з Пе Ес Же, то до ваших послуг Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В мене тільки одне питаннячко. Чому немає якоїсь динамічної фотки? Вона ще буде? Я хочу динамічну якусь знимку таку гарну. З ресторану щойно. П'ять зірок. Weak foot. чотири на фінтах, високі воркрейти, фантастичні стати. Просто прекрасні стати. Рольфо нарешті отримала промо. Я так довго чекав. Я з початку просто гри чекав, як тільки вона рарно в мене опинилася в клубі. Легенда моєї команди. Вона познайомила мене з жіночим футболом. І погляньте, в неї серед альтернативних позицій є сі ем. Вона може грати в центрі поля. Це фантастично, мега універсальна карта. Який дриблінг, який деф. Сила дев'яносто п'ять, серйозно, у тендітної Рольфо дев'яносто п'ять сила. Та жіноча Барса, там будуть всі чотири апи. В жіночої Барси буде шість апів з чотирьох можливих. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Золотий трікстер і чотири на фінтах. Не знаю, питай ві ей. вісімдесят три плюс пішли. Хоп. Канцел, нормально. О, дабл. Люкс. Рубен Дієш разом з ним. Прекрасні португальці. Можна ще третього тут. Нема. вісімдесят чотири плюс, десять штук. Щось для Рольфа, а щось мені в основу ще може, га? Тако промо, щоб заховалося десь там, як Гюндоган. Броун злетить першою. А з нею Сон. Ну, теж не найгірший варіант. вісімдесят дев'ятий, восьмий, сьомий! Боже, Сон, як ти впав останнім часом, точно, мене ж потім вісімдесят дев'ятий. Немає промо всередині. Немає. Я вже губу розкатав, то мені футра, то мені Гюндоган. Я вже звик до того, що мене забавляють. Ну то вже все. Є! Фрідоліна Рольфо! Дочекалися з початку еф сі двадцять чотири. До третього березня чекали. І ось. Вона влітає в команду. Виходь, вибігай. Welcome to the club. Вона вже буде в запасі в наступних поєдинках. А там головне, щоб дали так от на п'ять хвилин м'яч відчути, і вже в нас зараховується вихід на поле в трьох з чотирьох. Я її поставлю все-таки зліва в захисті спочатку. Бо Гюндоган дуже цікавий.
Родрі Віра Сава. Цікаво. Рольфо, грай. Молодець, впоралася з Бестом. Хоча по відчуттях отак от корпус в корпус здається, що зараз впаде. Чесно кажучи. Але не впала. Мбаппе! Чудовий удар в дотик. Рольфо. Відлетіло. Сила дев'яносто п'ять це фейк. Там десь шістдесят п'ять сили. Сар. Рольфо! Фух. Треба забивати. Обов'язково. Добре. Ну, поки от Рольфо я включаю в атаку, і немає такого відчуття, як було з Девісом. Девіса я включав в атаку, він там рвав. Рольфо ніби підключається, але супер небезпеки не несе. Ну, я дурник. Добре. Добре, що не в блок, бо був шанс насправді, що зараз Футра десь там в Кембела влучить чи ще щось, але... Гарний пас. Ясно. Погано. Ну от, знову, включив Рольфа в атаку, нічого там не зробив, просрав фланг, бо її немає і кінець. Молодець, Рольфо. Є, Мбаппе, важливий гол чотири два. Якось по-дурному все на полі. Угу.
Ooh la la.
Молодець, Мбаппе. Плюс Андрій, якщо я повертаю, то в чотири три два один, якщо грати, бо він потужніший, ніж Футра. Мессі, давно не бачилися. Андрій повернувся. Для того, щоб Рольфо в чотири три два один собі грала, Андрій, як той, хто зміщується в цій схемі, дасть значно більше, ніж дає Футре.
Добре. Ура. Пробив, бо я вже думав, зараз буде якийсь блок чи відбір. один нуль Мбаппе. Рольфо. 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 Все ще з м'ячем. Рольфо. І досі з м'ячем Рольфо. Загубили його. Ох, як воно! Ох, я хочу бити ногами просто монітора, навіть не руками, розумієте? В шоці я. На. Не. На, на, на. Можна. Є Мбаппе! Добре, що Сар якось так, як в піддавки грає, не стрибає. О! Ой-ой-ой, Мбаппе пробачив, але Рольфо гарно виконав навісну передачу. Зараз Рольфо класно все зробила, як баша мені завжди кидала до цього. І ти дивись, ну це просто... Спокійно. Уважно і спокійно. Ага. Ага. О, Мбаппе! Хороший удар, якісний удар, акцентований удар. Мбаппе. Майже Галактикос, майже Мадридіста. О, Рольфо. Зіграла. Отримала. О, прихований пас, і це пенальті. Рольфо має пробити. Рольфо заробила. Прекрасний зараз був пас на Мбаппе, але дякую супернику. Погавка йде. Добре, Рольфо. Гарно, Рольфо. Ха! Боже! Гол! Кройф нарешті забиває. Ну ти ж маєш як насіння просто лускати того Вандерсар, ну ж співвітчизник. Ну хіба ти про нього не все знаєш? Добре. Рольфіта.
Рольфо, ось воно! Ось так! П'ятою зіркою на неробочій нозі дала тому Вандерсару. Граючи в чотири чотири два, а не в три два один, де вона активно несеться. Отак вручну її трішечки там підігнав. Молодчинка. Таке я хочу бачити. Кинувся погано. Мальдіні. Ну, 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 помилися. Отак. І дивись, боже мій! Угу. Ну. На, Мбаппе добре гатить. Незважаючи на це все важке болотне на полі, Мбаппе б'є сьогодні якісно. Цвяхи просто лупить. Сьогодні я сів зіграти ще кілька матчів з Рольфо і цього разу спробував її в ролі центрального півзахисника, точніше півзахисниці. В центрі поля, коротше кажучи, не те, щоб мені не вистачало там виконавців, але просто було цікаво, як вона там себе покаже. Все-таки має таку альтернативну позицію і стати, в принципі, для цього підходять, але в чотири чотири два вона мені, відверто кажучи, не сподобалася. Це мені нагадувало Саву, яка в чотири три два один цікава, а в чотири чотири два не дотягує, не вистачає, напевно, фізичної потужності, габаритності. Десь інколи могла дати відбір чи зіграти на перехопленні, але це було насправді не часто. Ну і в атаці, певна річ, брала участь у перепасовках, бо я грав на неї, десь розганяв, вона навіть забивала і могла вразити хорошим ударом, але зазвичай ті удари в неї не акцентовані, не потужні. До речі, коли загравав її в центрі поля, то давав зіграти і зі стилем зіграності тінь, з яким вона в мене на фланзі захисту, і накинув ще Хантера, щоб спробувати, можливо, розкрити більше атакуючого потенціалу, але не склалося. В принципі, що з Хантером, що з тінню в атаці Рольфо так собі це все підтримувало. Якщо сам розжену, то щось з того буде. Так, щоб сама вона понеслася, як Зідан вміє. А-а. Тож через кілька матчів я повернув Рольфо на позицію лівого захисника, захисниці, де в мене міг би грати Девіс, дуже серйозний конкурент для неї, але поки що Альфонсо відпочиває. Все-таки Рольфо тут мій фаворит, хай собі грає поки далі. А, Девіс потужніший, певна річ, і в атаці, можливо, навіть агресивніший і небезпечніший, здається, бо він дуже швидкий, несеться, але з Рольфо грати справді цікаво, фаново, і поки що вона нехай буде. Але якщо в когось із вас зібраний Девіс, я би, напевно, не спішив збирати Рольфо. Так само, якщо у вас Баша, можливо, теж не варто так одразу кидатися. Чи якщо в центрі поля є Сава, не розраховуйте, що Рольфо гратиме краще. Вона приблизно буде такою ж. Але є потенціал, можуть бути апи, тому коли вона підросте, може зіграє ще цікавіше. Ну а чим для мене закінчилася ця вікенд-ліга, які нагороди отримав, які ще круті паки відкривав за завдання, це все ви побачите у наступному відео. А поки що все. Дякую за увагу, не забувайте за вподобайку, скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.